У ліцеї номер 1 відбувся важливий профілактичний захід за участю лікаря-гінеколога. Для вчителів було проведено лекцію на тему онкологічний скринінг молочних залоз та шийки матки. Лікар наголосила, кожна жінка та дівчина повинна уважно ставитись до свого здоров'я. У разі появи будь-яких підозрілих змін необхідно звернутися до сімейного лікаря або гінеколога. Панікувати не слід, адже Подільська міська лікарня завжди готова надати необхідну допомогу. Під час зустрічі також обговорювали захворювання жіночих статевих органів, які іноді можуть протікати безсимптомно, але згодом прогресувати.
В нашій Подільській міській лікарні можна проходити обстеження гінеколога, проходити кольпоскопію. Направлення не треба наразі, це просто може бути запис на реєстратурі, не обов'язково направлення від сімейного лікаря. Та раз на рік приїжджає до нас мамограф, де жінки, які не мають можливості поїхати в сусідні області, обстежитись.
Щоб уберегти себе, жінкам рекомендовано проходити регулярні профілактичні огляди. Регулярні обстеження – це не страх перед хворобою, а прояв любові до себе і турботи про власний стан. Бережіть себе та будьте здорові!